Записую результати чергової війни. Болить горло, говорити важко, не дуже хочеться, але спробую, тому що ситуація цього разу ну, не прям кардинально протилежна, але протилежна ситуації з Хеліксами. Нам підібрали в суперники Український альянс, Фортеця UA. Раніше він називався по-інакшому, глава там був Харальд Еріксон Богун. Звідти з того альянсу до нас прийшов Антон, і зараз у тому альянсі грає Вова Гарі із Академки. Раніше він грав на основі, потім в Академку перейшов. От, Луна Свята теж у нас грала якийсь час, <clears throat> але потім пішла в Альянс Україна Магія, ну і зараз Фортеця. Значить, чим цікава ця гра? Ну, по-перше, не хочу образити суперника, але вони об'єктивно були за нас слабші. По-друге, буквально перед самим стартом поля, ну, я особисто їхнє привітання побачила вже, коли поле було видно. Вони нам запропонували зіграти в нічию. І поки я готувалася писати відповідь, а їхній гравець відкрив рахунок. Напав на нас когось там Сергія Шотну, Спіріта. Ну і рівняти вже ніхто нічого не захотів. Тобто, хоч вони в нулі пропонували, але вони ж і якби відкрили рахунок. От, грала я лише основою. Він був в академці там, відбивав тапи на війну, і максовим аккаунтом. Щось я тут, на роботі тапуль відбивала, то на роботі зайшов відвідувач. Не могла трошки грати, ну, ризиковано було, да. Але проблем не склало нічого. В принципі, команди були прохідні, шотали ми їх легко. Юля наша вирішила підрівняти супернику шанси. Ну, це я так жартую. <laughs> Вибігла в найм, забула, що на полі стоїть. Буває. То у нас було мінус 6 тапів. Але на результат це сильно не вплинуло.
Ми в них виграли. Хотіла сказати також щодо гри в нічию. На початку повномасштабного вторгнення це було таким проявом солідарності українських альянсів, українських гравців. І майже всі зустрічі українських альянсів закінчувались нічиєю по домовленості. Зараз це вже відходить. Не знаю, на жаль, чи на краще, але мало хто вже грає в нічию. Ну, в принципі, нам не шкода. Запропонують, погодимося, не запропонують, не погодимося. Ось, до речі, сьогодні в нас теж війни вихідного дня із Українським альянсом «Україна моя». Ми з ними вже зустрічали, зустрічаємося ще раз. Результат побачимо у неділю, але сподіваюся, що і ми, і вони отримають задоволення від гри.
Тільки як під зливою могли босоніж танцювати. Погоди показує ймовірності дощу. Не буде музики, якщо не заплачу. Якщо не я, то хто розкаже всім про запах мокрого асфальту? Я сірий вид з твого вікна. Я вічний скрип твоїх дверей. Знаю лише я одна, в кожного своя ціна. Welcome to Ukraine Punk. Прогноз погоди показує ймовірності дощу. Під контролем, але скоро закричу. Переступаю через край, бо хочу знов стояти на своєму. Я сірий вид з твого вікна. Я вічно скрип твоїх дверей. Знаю лише я одна, в кожного своя ціна. Welcome to Ukraine Punk. Я сірий вид з твого вікна. Я вічний скрип твоїх дверей. Знаю лише я одна, в кожного своя ціна. Welcome to Ukraine punk.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
Знімала я не всі тапи, трошки. От Рому, який на нас рахунок відкрив, я шотнула була жовтим тапом, але чогось не знімала, забула. Та взагалі не в усіх тапах спочатку бою відео вмикала. <laughs> То ще блогер з мене.
До нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляєсь, його впізнає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Він в неї вдивляєсь, пече в грудях рана, біля кулемета дівчина молода, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче.
В бою не відступай, а ворог атакує в останній момент. Наново заграв вже затихлий кулемет, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Жити безжурно стає все складніше, кров випивають останні новини. Незнайомий герой цей світ залишив, знайомий герой в бою загинув. Все так і штовхає в безодню депресії, щоби впав і не виліз із тої прірви. Волає, приєднуйся до процесії поховання любові, надії та віри. І часом здається, що ніби піддався, плюнув на все, заховався в ілюзії, та раптом зустрінеш того, хто не здався, і одразу оговтуєшся від контузії. Жити приємно, жити потрібно, вдихати повітря на повні груди, милуватись красою світанків срібних і знати, що поруч є добрі люди. Влива
Це вже пішли тапулі Максима.
з тих, кого я люблю, не буде соромно за мене. У мене є мрія, це
Трошки шотів робила, трошки
це сильно, хтось каже мені.
добиви забирала, перевернула поле, тому що залишались тапи тільки Макса і у двох добивщиків.
Мені не уникнути смерті, коли
От. В цілому було просто. Тим більше грати його героями.
відверті, можливо, загинув. Стіна цитати, все, що написав я раніше, і хай зараз так недоречно. Мене хвиля щастя накрила, та хтось розпрямляє плечі, а я розправляю крила.
Ті, що повернуться, і ті, що прийдуть, кого згадають, кого тут приймуть, кому віддячили, кого не забули, хто носить як шрами, ламане минуле, всі, хто набув, і всі, хто втратив, всі, хто питав у тебе поради, всі, хто просив у тебе пробачення, всі мають значення, всі мають значення. Зночі лишається небо темне, іде війна, виростають діти, і любиш їх, тому що крім тебе Їх тут ніхто не буде любити. Сонце здіймається вище і вище, вранішні відблиски на металі. І те, що тримало тебе раніше, буде тримати тебе надалі. Той, хто мовчить, і той, хто говорить, простір над нами високий і хворий. Простір не має лишатись тривожним. Любов — це те, що сталося з кожним. Згадай всіх тих, що тебе просили, всіх тих, кому говорив до побачення, всіх, хто давав тобі радості й сила, хто має для тебе вагу і значення.
Згадай всіх тих, кому нині тяжко, для кого час зупинився, як серце, зроби перед виходом останню затяжку. Тобі тепер завжди носити усе це, цю лють зими й березневі ріки, цю давню потребу лишатись людиною. Ми запам'ятаємо все це навіки, нам далі жити цією країною.
Зночі лишається небо темне, іде війна, виростають діти, і любиш їх, тому що крім тебе їх тут ніхто не буде любити. Ранкова збивка теплого серця, нічного неба, дерево рити, і наше повітря нам дається, щоби дихати і говорити. Зночі лишається небо темне, іде війна, виростають діти, і любиш їх, тому що крім тебе їх тут ніхто не буде любити. Сонце здіймається вище і вище, вранішні відблиски на металі, і те, що тримало тебе раніше, буде тримати тебе надалі. Маленькі дівчата виростають великих і злих жінок. І ті, що найгірші з них, не виходять з моїх думок. Скидають блискучу шкіру декілька днів підряд. З'їж моє серце, відріж мої крила, пусти в мою кров свій яд. Пусти в мою кров свій яд.
Місяці мучаться від спеки, і хтось повідомляє органи безпеки: із харківської траси накочуються курява, їдуть літаки до города Чугуєва, а в городі Чугуєві все незрозуміло. Шнягу у Чугуєві приховують уміло. Можеш пробивати, можеш бикувати, але спробуй без чорного нарити опіати. Качають літаки місцеву агентуру, вивчають літаки молодіжну субкультуру, бухають літаки серед бару кічового, зітхають літаки і проклинають чорного.
Чорний, чорний, де наші діти, тобі пощастило, ти не будеш сидіти. Іди ти чорний, чорний по той віччя, відчай ховай за поміченим обличчям. Іди тобі чорний, в пеклі до віку, в пеклі тобі чорний, чаритись без ліку. Це кличуть убиті тобою наші діти, тобі пощастило, ти не будеш сидіти.
Ми все бачимо, ми всі тут чергуємо, ніхто не заплаче за чорним із Чугуєва. Ми все бачимо, ми всі тут чергуємо, ніхто не заплаче за чорним із Чугуєва. Ми все бачимо, ми всі тут чергуємо, ніхто не заплаче за чорним із Чугуєва. Ми все бачимо, ми всі тут чергуємо, ніхто не заплаче за чорним із Чугуєва.
Сонце, мов риба під зимовими туманами.
Один Тапуль Антона він більше не писав.
Діти виростають, викуповуючи щастя, чорний дарував їм
Принципово йому було сходити передати Ромі привіт Росомасі. Ну, він його, в принципі, і передав.
Довго чорного вішали, довго втішалися. Хтось відвалював, решта залишалися. Решта залишалися, решта говорили. Чорні прокляття, мов поранені горили. Слухалися ритму вбивчого качового, плювалися
Почала говорити про нічиї і не договорила. Отже, якщо ви хочете комусь запропонувати нічию з українських альянсів, то не пишіть про це в останній момент. Є відсотків 90 ризику, що вас просто не прочитають. Потім напишіть про це відразу. От потрапив вам український СОП, ви з ним хочете зіграти в нічию, пишіть про це одразу в закріпленому. Сходіть, якщо у суперника є вільне місце в альянсі, хай хто-небудь сходить і поговорить ще безпосередньо в альянсі напряму. Ну і, звісно, якщо ви пропонуєте нічию, то попередьте зарані своїх гравців про те, що ми граємо нічию. Не бийте, або бийте в нуль, тікайте з поля, без балів, щоб потім не виникало незрозумілих ситуацій.
Дихає ліс, пташка на Пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, йшов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса, зіб'ється страх, криком вперед, дружним тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув і себе переміг. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати мені цілий вік. Мій лицарський хрест. Плинуть роки, їх заметілі скроні мої пофарбують у сніг. Я завдяки шрамам на тілі в пам'ять свою закарбую усіх друзів своїх та ворогів, кого любив і кого вбивав. Може, чогось я не зумів, та не згубив, не продав, не програв. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати мені цілий вік. Мій лицарський хрест.
Тим, що загинули, і тим, що вижили, слово своє вдячно присвячую, хай ворог зиркає очима хижими, нехай гарчить, мені не лячно, хто вріс корінням, той не зламається, хто має стержень, той не зігнеться. Любов до матері — найкраща порадниця, любов до вітчизни — ідея серця. Лицарський хрест — відзнака для обраних не завжди на грудях, а в діях і звершеннях для тих, що в боях ставали хоробрими, для тих, що в атаки здіймалися першими, не відступитися від слова сказаного, дерти руками, зубами гризти. У світі багато брудного й заразного, але той, хто хоче, залишається чистим.
Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що
Ну, так ми, в принципі, і грали. Шотали, шотали, шотали. Ну і нашотали трошки. Дякуємо за гру, Фортеця.